Ну, блін, от ти хіба не бачиш? Вона срібляста. А це білі, білі. Ну воно не може так бути. У тебе що, взагалі немає відчуття смаку? Ну куди ти вішаєш ці червоні іграшки? Це рік змії. Ти розумієш, це мій рік, я відчуваю, що вона має бути тут. Хто вішає ці хатинки на ялинку? Ну не можна так. Це дуже поганий знак. Обов'язково щось трапиться з нашою хатою. Ну ти не віриш, от з тобою точно трапиться, а я вірю в прикмети. Мені так бабця казала. Ну ладно, хай буде. От буде щось, то ти будеш винен, поняв? Скільки я раз тобі казала за ці вогники? Ну не залишайте їх у розетці.